Я Сапонюк Микола Валентинович.
Я Лозовицький Віктор Степанович.
Я Остапов Микола Ігорович.
Ну, ми з Степанюком два активісти. Зараз йдемо в правовому полі про зрадника батьківщини, колаборанта Габріела Карленовича, голова Швидківської ОТГ. До нас підійшов ось Коля і каже, що він не хоче приймати участі
Заговор.
в заговорі проти нас двох, тому що він зараз каже, до нього під'їхали люди, які він зараз каже, куди він де був, і хочуть, щоб він здійснив, скажімо так, розборки між нами. Тобто тиск, ну, до криміналу ведуть людину.
Підкинути.
Підкинути там, фізичну розправу зробити.
Здійснити якісь.
Людина цього не хоче робити. Людина відсиділа, хоче бути чесним, нормальним, свою провину людина зрозуміла, живе, слава Богу, нормально. А зараз його пхають невідомо куди.
Кримінал.
Кримінал. От розкажи, що було, як де приїхали, щоб ми так.
Що приїхали на село, забрали, завезли на ферму.
Хто приїхав?
Гусар, Сашко і цей Габріел Карленович, як він там.
Да. Голова
Голова ця дурна. Знову приїхали, мене забрали туди і починали мозги виносити, щоб я.
Хто там ще був?
Я не знаю, як цю тітка там якась ще з ними була. Білобриса таке десь.
Леся. З адміністрації.
Біленька.
Біленька, худенька.
З адміністрації, Леся.
Ну. Що, і вони мені мозги виносили, щоб я поміг їх гахнути дядь Колю, дядь Вітю двох.
Ого.
Це як гахнути?
А хто ще був там, крім них двох, от ти приїхав?
Любченко, Вася. І Сашко, я не знаю його фамілію. З нижчої Загреблі.
Як є?
Саша знаю, що звати.
Нашої.
Олі Гусар.
О, а, Гусар Саша, да?
І ще з нижчої Загреблі ще один був.
А, ще, ще один.
Ну, це в процесі.
Да.
Да, і що вони почали?
Щоб побільше інформації про вас знати, їм розказувати.
А то, що підкинути щось.
Я ж тобі сказав, що
Таке нічого ще не казали.
Ну,
Сьогодні цілий день дзвонять, я трубки не беру.
сказали тобі, що вони?
грохнуть трохи.
І гроші дадуть, і все, що хочеш, дам тільки, да, щоб допомогти вас присадити.
Все тільки зробити.
Ого.
І вчора горілку давали, і гроші, все давали.
Ну, в даний момент людина пішла не за злочинцями, не за бандитами, не за зрадниками, а пішла
Я не хочу я лізти, я зараз туди влізу, що мені потім далі буде.
за патріотами України, які підтримують неньку Україну і не хочуть, щоб оце безподобство робилося у нас зараз в даний момент в Шутківській ОТГ. І щоб людину спасти, Від хибного напрямку, куди його пхають, оце злочинна групіровка. Там зараз звернути, так само зараз звертаємося в органи, будемо звертатися.
ДБР, САП, НАБУ, прокуратура, СБУ.
Да, везде будемо звертатися, бо тому що ніде, в Житомирська область вся куплена повністю і вся корумпірована, а верніше злочинна групіровка. Ніхто вже, суди йдуть більше року, і в нас немає ніякого результату. В судах робиться безлад, все записано в судах.
Вже почти півтора года йде суди.
Півтора року в судах і суди куплені повністю. Коли же
Ніхто не прислухається до нас. Ніяких нас там хтось, ми там щось сповнили, ніхто не питає, все, ви дали свідчення, нікому нічого не треба.
Колишній прокурор, що ви сюди ходите, заробляєте гроші на свою сім'ю. І нас все-таки з перших днів слідства нас відговарював не ходити, да, на суди.
Не ходити на суди. Да.
Мгм.
Да.
19 числа приїде його син з гуманітаркою, 20 числа вони вас гахнути хочуть.
Отак все планується дуже гарно. У них вже все сплановано.
На 20 число.
Ні.
І людину хочуть підставити, просто вони його.
Ну, щоб він щось зробив, підклав чи що вони там.
Ну, то гахнути, мені сказав, що гахнути, все.
Ну, да. Вони сказали, що тобі, щоб
Це більше, ніж підклав.
Да, це більш підклав, да.
скажуть тобі, що зробити.
Ну, та що дзвонить сьогодні стільки раз?
Ну.
Да.
Так же ж просто не буде дзвонити сьогодні цілий день. І він, і Артем.
Коротше, дивись, ми в тебе візьмемо контактний номер телефону. Будемо з тобою на зв'язку. Якщо до тебе мають приїхати, ти не виходиш, набираєш спочатку нас.
Не дай Бог, не дай Бог.
Ми підтягуємося, визиваємо соответствуючі органи, блядь, і все буде нормально.